Ми всі зібралися на Різдво Пресвятої Богородиці. Ви знаєте, є в Західній католицькій церкві так званий догмат про непорочне зачаття. Вам може здастися, що, владика, ви приїхали до нас, ми чекаємо від вас якихось таких звичайних, моральних, добрих якихось прикладів, а ви нам кажете про таку догматику, про те, що вивчають священники, коли вони вивчають предмет догматичного богослов'я, порівняльного богослов'я між різними християнськими церквами. Цей догмат каже, що католицька церква вважає, що Пресвята Богородиця, вона була дивним чином зачата, тобто вже батьки були майже там досконалі, а вона була безумовно досконала. Тобто ніяких особливих біологічних процесів не відбувалося, ніяких процесів поєднання її батьків з якимось, якимось моментом пристрасті. Тобто все було так ідеально відшліфовано, настільки, що, що просто для чого? Для того, щоб потім вже тільки від ідеальної жінки міг з'явитися Ісус Христос, Син Божий. Православна ж церква наша з вами говорить зовсім по-іншому. Вона каже, що Марія була звичайною дівчинкою, однак ця дівчинка обирала, і батьки у неї, у неї були благочестиві, яка обирала е, добро постійно на своєму життєвому шляху. Я неодноразово про це вам казав, і неодноразово ми вже з вами навіть трошечки хтось мене питав, дискутували. <clears throat> Що цікаве саме в цьому? Що Христос наш Спаситель, коли говорив з нами, коли залишив нам це Євангеліє, залишив через своїх святих апостолів, взагалі вся ця поведінка його протягом його життя земного, ці три з половиною роки, вже коли він вийшов на загальне таке своє, як скажуть, суспільне служіння, да, общественне, він був звичайною людиною з точки зору того, що до нього можна було підійти. До нього можна було задати йому будь-яке питання, те, яке сьогодні згадував отець Яків через євангельський текст, да, про те, що підходять до нього ці церковні юристи, фарисеї того часу, а це була юридична система, богословська, вони були дуже поєднані в єврейському суспільстві. Вони підходять і питають, дають йому звичайне питання. Воно було неудобне питання. Да? Тобто те, що могло його завести, і це таких питань в його житті, Євангеліє це нам з вами відзеркалило, дуже багато було. Однак до нього можна було підійти, з ним можна було подискутувати. Він проявляв свою ніжність, доброту, е- іноді, ну таку, знаєте, строгість в тому сенсі, що вона, е- ну, вона була необхідна в цей момент людині, тому що іноді в нашому житті бувають такі стани, коли ми дуже розслаблені. Тобто він була така жива людина, і якби він зараз стояв зараз з нами Спаситель, в тілі, ось так би, знаєте, як в цьому дитячому мультику «Суперкнига», на якому, я думаю, частково ми з вами виховані в ті, в ті часи, там дев'яності роки, він був досить популярний, тоді, коли дитині здава, ну, не здається, так взяло, і Бог його перемістив там умовно з, двадцятого століття, перемістив його в перше століття, він зміг там, або навіть яке століття до Різдва Христова, і він зміг побачити всю цю євангельську історію і старозавітню історію ось так безпосередньо. То ми б з вами також з ним могли дуже, досить спокійно, вільно говорити. Ми б не знаходили, що він така ідеальна людина, яку нам здається іноді, як малює наш, наша з вами уява, що ось він такий, що він роб-, буде робити все, що здається мені добре. Да? Однак добро для кожного з нас, братів і сестер, буде своє трошки суб'єктивне. Однак ми з вами с-, збираємося тут для того, щоб в себе, в собі знайти, що мені здавалося, що оце найкраще, однак мені моя сестра або брат у Христі розповіли свою історію, і я зрозумів, що моя точка зору на якийсь процес, на якийсь предмет, вона недосконала, вона не ідеальна. І я вміщаю ще точку зору цієї брата чи сестри. І дякую Богові, кажу, що Господи, спасибі, що у мене був такий, да, там, світогляд, а потім він став ось таким. А потім завдяки цій сестрі таким, а потім завдяки цьому брату. І потім все це набирається на великий круг, і ти починаєш прощати, ти починаєш любити майже всіх, да? Ну, скажімо так, якщо я кажу за цими словами, майже всіх, це не, не статика, це те, що кожен день ти трошки, або тиждень у тебе трошки е, більше і краще розумієш інших, і завдяки цьому починаєш їм не просто прощати, а дивишся очами їх, зором їх. І от Пресвятої Богородиці, я до чого веду для вас, брати і сестри? Вам здається, що це якась же лекція по соціології або лекція по психології. І трошки там здалека з, з богослов'ям. Однак, цікаво, що Пресвята Богородиця, звідки оця така добра людина, розуміюча людина. Ми ж розуміємо, що він Богом був і людиною. Однак, якщо божественно ми знаємо звідки, від Небесного Бога Отця і Пресвятої Трійці, однак звідки була оця його чоловічність, оця людяність, оця доброта, оце милосердя, оце взаємодопомога, звідки вона була? А вона виховується, брати і сестри. Ви знаєте, у нас є чудовий такий наш педагог український, і він з Кременчука, потім в Павлиш, там майже така кордон між Полтавською і Кіровоградською областями. Всім відомо, я думаю, хто, ті, хто займався педагогікою, Василь Сухомлинський. Дуже відома постать для українського такої, української педагогіки. І взагалі ті речі, які я читав в його житті, ми неодноразово проводили конференції, які були йому, саме його педагогічному засобам, методам присвячені. Він колись сказав такі дуже звичайні і дуже прості слова і речі. Він в п'ятдесят два роки лише вже, вже приставився, та так раптом. Він казав, що якщо е, почуття дитини будуть пригнічені, е, то ці ж почуття, е, пригнічені почуття, вони потім ведуть до пригніченого інтелекту і до пригніченої думки.
Тобто, якщо ти не розкриваєш дитину і не намагаєшся скоригувати, однак, щоб вона вільно могла з тобою говорити як з батьком або з братом і сестрою, я маю на увазі, коли дійсно є відносини брата і сестри, спокійно говорити про те, що у неї болить, або про те, що, чому вона радіє, дитина, хоч син, хоч донька. І ось якщо ці почуття є, то тоді людина може розвиватися. Я неодноразово вам казав з мого улюбленого Конфуція, ну це, це ж такий, знаєте, збірка його, тому що що йому належало, що йому не належало. Він казав, що якщо ви хочете, щоб у вас були мудреці, які зможуть підняти ваш народ, підняти вашу націю, підняти ваше суспільство і в моральному, і в науковому сенсі, то дозволяйте їм бути трошки вільними в тому плані, коли вони мріють, читайте їм казки і любіть їх так, щоб ці, ця любов могла настільки в них було бути акумульованою, що вони потім їм вистачило на все життя, щоб сіяти її навкруги тим, кого вони будуть зустрічати. І ось якраз во Христі, чому я саме хотів в день Різдва Пресвятої Богородиці, Христос завдяки людяності і любові Марії зміг стати таким з людської сторони. Звичайно, що не тільки це його формувало, однак вона вклала в нього дуже важливі ці риси, дуже важливі особливості характера, які є не при народженні, а які є, ну вони як у Бога, звичайно, були при народженні, однак є, які, які називаються приобретеними. Тобто ті, які протягом життя ще до нього підходять і в, в, в характері з'являються. Однак звідки вона це взяла? Рідненькі, звідки? Не буває так, що ви пам'ятаєте, скільки Святе Письмо, і Соломон багато про це писав. Якщо сухий, е, сухе джерело, воно не зможе напоїти нікого навкруги. Однак вона виходить, що не була сухим джерелом. Тобто вона змогла, а це батьки, її батьки. І це не тільки був і її вибір, однак що батьки змогли дати їй любов. Ну, у когось з нас є одна дитина, правда? Або син, або донька. Одна дитина. Досить часто нам говорили під час там Радянського Союзу, педагоги, психологи казали, казали, ага, виростить егоїстом, да? Якщо одна дитина. Однак у батьків є не менше шансів для того, щоб ця дитина здала, стала обдарованою, тому що я бачив чимало родин, в яких одна дитина була, скажімо, милосердна за двох. Адже вона відносилась до оточуючих, або коли грала в компанії, і мені навіть іноді, як науковцю, було цікаво, тоді, що я, пит-, я тоді питав, скажу, скажіть, будь ласка, а це дитина одна у батьків чи дві? Кажуть, одна. А однак я бачу, наскільки вона, наприклад, не знаю, просто в загальній грі, наскільки вона проявляла своє милосердя, наскільки вона захищала інших людей. І ось якраз вона змогла, батьки змогли надати Марії от ось, е, ну, таку любов сакумулювати в ній, що вона потім змогла її перенести знову на одного. У неї, у неї було лише один повністю по природі, по, по фізично, лише один син Христос. Однак змогла і йому це передати.
І для мене от дуже важливо, і хотів вам сьогодні сказати, що ось цей, ну, Іоанн Златоуст, я не знаю, чи Єфрем Сирин, чи, чи, чи наш Іоанн Златоуст, у нього просто ціла, ціла така педагогіка написана. Він постійно повторював ці слова. Якщо, наприклад, ми беремо от Єфрема Сирина, якого я згадав, це аскет, який там от перебував майже там в печерах, в пустелі, і він казав, що до мене, яких дітей приводили, це, звичайно, був не його досвід, адже у нього дітей не було, приводили дітей, і я бачив, що не своєчасно була про, про, е, ну, використана строгість по, по відношенню до дитини. Не, а однак, коли береш Іоанна Златоуста, який жив в миру, скажімо так, Константинополь, це зараз це Стамбул, ну просто там, я не пам'ятаю, скільки там уже мільйонів людей живе, ну дуже велике місто, просто надзвичайно, нам здається, що це як, як майже наш там Київ, ні, в декілька, декілька разів більше за кількістю. І в той час це був дуже велике, велике місто. І ось якраз у нього, коли питаєш, а у нього постійно оці слова, він каже, що любіть, будь ласка, дітей, намагайтеся в них вкласти так, тому що якщо не вкладете, не, буд-, не зможете потім чекати, і що, що він чи вона зможуть полюбити оточуюче суспільство, тих людей, особливо, на першу чергу, свою родину. Тож кожного з вас в цей день я хотів би запросити, попросити, щоб ви е, були люблячими батьками, як не дивно. Ви знаєте, мені можна говорити про високі духовні речі, однак любити дитину – це вже вкладання такого е, депозиту в дитину. Пробачте, що я говорю економічною мовою, однак нам ми живемо в такому секулярному світі, що це іноді найкраще розуміється, аніж якісь такі загальні гуманітарні слова, гуманітарні слова. Якщо ви любите дитину і намагаєтесь їй давати час насамперед, це дуже важливо. В час, коли ось всі ці е, гаджети е, досить часто крадуть у нас наших дітей. Я не кажу, що це погано, гаджет, однак це треба було, треба, щоб воно було все ж таки дозовано. Якщо ви даєте <clears throat> постійно цей потенціал дитину, у вас збільшується в рази, в рази знак множення, те, що ваша дитина буде і талановита, і любляча, і вона буде любляча. Ну що для батьків найкраще бачити, що у вашого сина або у доньки дуже добра родина, хороші відносини з жінкою або з чоловіком, і дуже хороші ваші онуки. Це ж радості для батьків, коли ми дорослішаємо, стаємо, стаємо майже між дорослими і старими, це просто не, ну, не перевершено. Це найбільше, що може нам Бог радість в цьому світі давати. Тож кожного з вас, я прошу вас в цей день Різдва Пресвятої Богородиці, ось тоді, коли закладені майже були в неї, ось це початок було тої любові, яка, яку Йоким і Анна, її батьки давали їй самі.
Тому що потім це ввімкне таку поступово, такий ланцюжок подій і почуттів, які поведуть до нас. Ви ж сьогодні зібралися в неділю, не спите десь там по своїх хатках, правда? Ви взяли цей маленький подвиг, тому що ви любите і не можете зупинити цю хоч маленьку, хоч велику любов в вашому серці, не можете зупинити. Вам хочеться ділитися з нею, вам хочеться розуміти, а що відбувається в мені там, в моєму внутрішньому світі. І оця пам'ять, я... Ми їхали зараз оцим Яковом і говорили, а вчора з нашими викладачами ввечері на вечері говорили про це, що пам'ять – це дивне щось таке, що зберігається в нас з вами. Є один з нобелівських лауреатів, який ще в, наприкінці двадцятого століття е, виявив, що я вам колись сказав, це одна з двох е, таких господствуючих теорій. Одні кажуть, що повністю всі наші думки, вони формуються в нашому мозку. Синапси, вони між нейронами поєднуються, це такий цілий космос в нашій голові. А е, був лауреат, який відкрив, і він проводив такі багато дуже експериментів, тому що відкрили, а один відомий вчений до, остан, до останнього дня писав чудові статті, які просто перевертали світ, такі фізико-математичні. Розкрили, а мозку немає. Там така жижа, як наш холодець, і нічого немає, не може, там не формувалося нічого. Або відкривають мозок, а він настільки просто каміння, тому що у нього був порушений баланс і кальцій заходив дуже багато, і просто мозок превратився. Де тоді це, це формується? Тоді була видвинута така думка, що це є лише прийомник, лише. Тобто є десь високий разум, і це матеріалісти, вчені кажуть, що да, десь розум, який посилається. Тоді виходить, що те, що я збираю в своєму житті, ця пам'ять не може вміщувати сюди. І ваші обличчя чудові. І те, що я їду і знаю, що ви прийдете, е, і у вас буде проходити якесь ваше духовне життя. Я буду розуміти, що ви прийшли, і ви ще на якийсь крочок маленький, однак стали ближче до спасіння, тому що ви краще зрозуміли себе і свої відносини між собою, і між собою і Богом, між собою і Христом. І оце це десь збирається. Тобто вся ця пам'ять, вона навіть десь, можливо, це одна історія, вона формується десь там, в небі. Нам для віруючих людей це зовсім зрозуміло. Там формується, і вона нікуди не дінеться. Це єдине те е, скарб, який дійсно цінний. Тому що це тіло залишиться, ці одежі залишаться, ці речі золотисті, всі тут залишаться, всі це знаємо. Однак пам'ять почуттів і пам'ять моя інтелектуальна, вона збереться там десь у Бога. Десь там. Це єдиний скарб. Передавайте саме цей скарб своїм дітям. Передавайте їм чудові свої думки, намагайтеся давайте їм ці знання і допомагайте їм зі школи, з цим, коли вони розкриваються, і обов'язково, як батьки, тому що ваша насамперед місія – це дати той запал любові. Любіть дуже їх, і, безумовно, вони будуть теж щасливими, якщо ви дасте їм цю велику кількість любові, як і Богородиці, як і Христос Спаситель наш. Амінь.